Малятка, давайте з вами зараз промовимо чистомовочки. О, О, О. Яєчко одно. Знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка одненька. О, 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 яєчко одно. А, А, А. А яблучка аж два. Два яблучка червоненькі несе донечка для неньки. А, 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 аж яблучка два. И, И, И. А хлопчики три. В калабаню упали і всі разом кричали. И, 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 тих хлопчиків три. І, І, І. Лошачки малі. Є у них чотири ніжки. Коло воза ідуть пішки. І, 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 лошачки малі. У, У, У. Песик на шнурку. Цуценяток п'ять кудлатих полягало біля хати. У, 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 песик на шнурку. Е, Е, Е. Де ти, мамо? Де? Наша мама пішла в поле, там бур'ян на ниві поле. Е, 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 ось вже мама йде. Молодці, малята!